Всім привіт! З вами Даша, і я рада вас вітати в рубриці «Покращуємо словацьку». Візит до лікаря – це те, що стається рано чи пізно з кожним із нас. Але не кожен знає, як правильно говорити словацькою з лікарем, як правильно пояснити, що болить, свій стан та зрозуміти, що каже лікар. Тому в цьому відео ми з вами розберемо тему «У лікаря». А ті, хто планують вступ до вищого навчального закладу в Словаччині, то я вам рекомендую звернутися до компанії Come Study, яка вам з цим допоможе.
Come Study допоможе вам вступити до найкращих університетів Словаччини та забезпечить підтримку на всіх етапах – від підготовки та подачі документів до успішного складання вступних іспитів. Окрім цього, Come Study пропонують курси словацької мови, які допоможуть вам швидше адаптуватися та комфортно розпочати навчання. А завдяки їх новій функції швидкого вибору спеціальності ви легко знайдете напрямок, який вам підходить. Дізнайтеся більше за посиланням в описі та залишайте запит на безкоштовну консультацію.
А тепер давайте починати наше заняття.
Як завжди, на початку нового заняття ми з вами розбираємо нові слова. Так само і з теми у лікаря давайте розглянемо нові слова. Читаємо їх разом. Chrípka – грип. Prechladnutie – застуда. Kašeľ – кашель. Horúčka – гарячка. Nádcha – нежить. Bolesť hlavy – головний біль. Bolesť hrdla – боль у горлі. Bolesť brucha – біль у животі. Bolesť chrbta – біль у спині. Bolesť zubov – зубний біль. Nevoľnosť – нудота або ж тошнота. Výražka – висип. Alergia – алергія. Úraz – травма. Zlomenina – перелом. Popálenina – опік. Infekcia – інфекція. Cukrovka – діабет. Rakovina – рак. Srdcový infarkt – інфаркт. Mozgová mŕtvica – інсульт. Nemocnica – лікарня. Poliklinika – поліклініка. Pohotovosť – швидка допомога. Ambulancia – кабінет лікаря. Čakáreň – зал очікування. Pacient – пацієнт. Vyšetrenie – обстеження. Liečba – лікування. Lekársky recept – медичний рецепт. Liek alebo tabletka – ліки або ж таблетка. Injekcia – укол. Infúzia – крапельниця. Operácia – операція. Kontrola – огляд або ж перевірка.
Teplota – температура, tlak – тиск, bolesť – біль, zápal – запалення, lekáreň – аптека, predpísať lieky – виписати ліки, poistenie – страхування, karta poistenca – страхова картка, preventívka – профілактичний огляд. Також давайте розглянемо, які ще є лікарі саме словацькою. Lekár, лекарка – це просто лікар, лікарка. Praktický lekár – терапевт. Zubár – стоматолог. Chirurg – хірург. Pediater – педіатр. Očný lekár alebo oftalmológ – окуліст. Otorinolaryngológ або ж коротко ОРЛ-лекар – це лор. Kardiológ – кардіолог. Neurológ – невролог. Gynekológ – гінеколог. Urológ – уролог. Dermatológ – кожний лекар, ще можна казати, це дерматолог. Alergológ – алерголог. Ortopéd – ортопед. Endokrinológ – ендокринолог. Onkológ – онколог. Gastroenterológ – гастроентеролог. Reumatológ – ревматолог. Fyzioterapeut – фізіотерапевт. Sestra або сестричка – це медсестра. Тепер давайте з вами розглянемо фрази, які можуть знадобитися в лікарні. Читаємо їх також разом. Chcem sa objednať k lekárovi. Хочу записатися до лікаря. Тобто записатись кудись – це objednať sa. Записатися. Necítim sa dobre. Я погано себе почуваю. Bolia ma uši. Мене болять вуха. Bolia ma kĺby. Мене болять суглоби. Bolia ma svaly. Мене болять м'язи. Оскільки ці слова в множині, тоді ми кажемо bolia ma. Якщо щось в однині, наприклад, ухо, bolí ma, тоді без а, bolí ma ucho, bolí ma brucho. Також наступне. Mám teplotu, в мене температура. Mám horúčku, в мене гарячка. Mám nádchu a kašel, в мене нежить і кашель. Mám bolesť v krku, в мене біль у горлі. Mám bolesť brucha, в мене болить живіт. Тобто можна казати mám bolesť brucha або ж bolí ma brucho. Mám závraty, в мене запаморочення. Mám nevoľnosť, в мене нудота. Zlomil som si ruku, я зламав руку. Це в чоловічому роді, якщо в жіночому, то zlomila som si ruku. Mám alergiu na lieky, в мене алергія на ліки. Kde je pohotovosť? Де швидка допомога? Саме відділення швидкої допомоги.
Kde nájdem sestru? Де я можу знайти медсестру? Ako často to mám užívať? Як часто це потрібно приймати? Sú nejaké vedľajšie účinky? Є якісь побічні ефекти? До речі, в коментарях дехто з вас питав, чому інколи промовляється м'яка «л», а інколи ні. Кажу одразу, можна і промовляти, можна і не промовляти. Все залежить від регіону в Словаччині. Десь вона твердіше звучить, десь вона м'якіше. Тому інколи в мене ви можете почути м'яку «л» як тверду, або ж інколи я можу її й промовити як м'яку «л». До речі, якщо у вас був якийсь досвід з лікарями в Словаччині, поділіться ним в коментарях, мені буде дуже цікаво дізнатися про ваш досвід та думаю, це допоможе і іншим людям. А тепер давайте розглянемо ще діалог, де використовуються нові слова та фрази. Як завжди, читаємо разом. Мартін. Dobrý deň. Zubár. Dobrý deň, sadnite si, čo vás trápi? Martin. Už 3 dni ma bolí zub dole vľavo. Bolesť je dosť silná, hlavne keď jem. Zubár. Rozumiem, otvorte ústa, pozriem sa. Vidím malý kaz. Musíme ho vyčistiť a dať plombu. Martin. Dobre, dúfam, že to nebude veľmi bolieť. Zubár. Nebojte sa, dám vám injekciu proti bolesti. Martin. Super, ďakujem. Zubár. Hotovo, zub je opravený. Teraz vám predpíšem recept na lieky proti bolesti a zápalu. Tu máte váš recept na lieky. Martin. Ďakujem, pôjdem do lekárne hneď po ceste domov. Zubár. Dobre, a nezabudnite prísť o pol roka na preventívku. Jasne, ďakujem, majte sa. Zubár. Aj vy, majte sa. Тепер давайте разом ще й перекладемо цей діалог. Мартін каже: «Добрий день». Стоматолог: «Добрий день, сідайте. Що вас турбує? Čo vás trápi, що вас турбує?» Мартін відповідає: «Вже 3 дні мені болить зуб знизу, доле знизу, вліво. Біль такий сильний, особливо коли їм». Стоматолог: «Розумію. Відкрийте рот, я подивлюсь. Бачу невеличкий карієс, карієс. Нам потрібно його вичистити і поставити пломбу». Мартін. Добре, сподіваюсь, dúfam, сподіваюсь, що не буде дуже боліти. Стоматолог. Не бійтеся, я дам вам укол проти болю. Мартін каже: супер, дякую.
Стоматолог. Зуб типу полагоджений або ж вилікуваний, в залежності про що ми говоримо, оправлений перекладається як відремонтований. Зараз я вам напишу рецепт на ліки проти болі та запалення. Ось, будь ласка, ваш рецепт, tu máte váš recept, тобто вона дає йому ось ваш рецепт на ліки. Мартін відповідає: дякую, піду в аптеку одразу по дорозі додому. Стоматолог: добре, і не забудьте прийти через півроку на профілактичний огляд. Мартін каже: звичайно, дякую, і всього найкращого. Коли прощаються, можемо казати majte sa. І стоматолог також. І ви тримайтеся, всього найкращого. Супер, цей діалог ми з вами розібрали, і ще рекомендую розглянути невеличкий текст, де також будуть слова, щоб їх закріпити, тобто нові слова, які ми з вами розібрали. Знову читаємо разом. Volám sa Martin a bývam v Trenčíne. Tento týždeň som bol u zubára, pretože ma už pár dní bolel zub. Zavolal som do zubnej ambulancie a objednal som sa na prehliadku. Našťastie som dostal termín hneď na druhý deň. Zubár bol veľmi milý. Pozrel mi zuby a povedal, že mám malý kaz. Vrtal mi zub a dal mi plombu. Trochu to bolelo, ale teraz je to už v poriadku. Povedal mi, že mám prísť aj na preventívku o pol roka. Odteraz sa snažím čistiť si zuby poriadne každé ráno aj večer.
Ну і, звичайно, давайте ще перекладемо цей текст. Мене звати Мартін, я живу в Тренчині. Цього тижня я був у стоматолога, тому що мені вже декілька днів болів зуб. Я подзвонив до стоматологічної клініки і записався на огляд. На щастя, я отримав термін, типу дату, одразу на другий день, що дуже дивовижно. Стоматолог був дуже милий. Милий в плані це не зовнішність в Словаччині означає, а просто як людина. Добра, хороша людина, ми можемо казати як мила людина. Veľmi milý. Подивився мені зуби, тобто подивився на них, перевірив, і сказав, що я маю невеличкий карієс. Він посверлив мені зуб і дав пломбу, поставив пломбу. Трохи це боліло, але зараз це вже в порядку, вже не болить. Тобто. Сказав мені, що я маю прийти на профілактичний огляд через півроку. З цього моменту я намагаюся чистити зуби ретельно кожного ранку і вечора. На цьому цей урок закінчується. Сподіваюсь, він вам сподобався та ви вивчили для себе щось нове.
На цьому все. Сподіваюсь, це відео для вас було дуже корисним. Поділіться вашими враженнями в коментарях і до зустрічі на наступному відео.